Ворожа навала, яка зайшла на Салтовку і руйнувала все на своєму шляху, вона на сьогодні відбита Збройними силами України. І дуже важливо, що саме сьогодні ми зустрілися тут і дякуємо вам і дякуємо керівнику Віктору Федоровичу за те, що ви змогли домовитися з міжнародними партнерами і отримати такі мобільні будиночки, в яких сьогодні комфортно можуть працювати наші представники служби. Я хочу сказати, що на Харківщині, мені здається, самий потужний колектив, який очолює пан Забашта. Такі виклики, як були у вас і є на сьогодні, є не в всіх регіонах. Те, як ви працюєте, як ви доводите кожного дня, що ви найкраще, все бачиться Україна.
Повернення пункту на Північну Салтівку – це подія, це наближення екстренки до північних кордонів нашої області. Я нагадаю, Липці – це теж десяте відділення. Головне сьогодні не забути подякувати всіх тих, хто причетний до цієї події. Народ і уряд Польщі, які надають нам ці будиночки. Звичайно, величезна подяка і керівництву області, і адміністрації, і раді за ту довіру, яку я весь час відчуваю. Звичайно, вам велика подяка всім тим, хто мене оточує, хто не втік двадцять четвертого. Але ж всі знаємо, що в цьому місті, в якому на якийсь час залишилась, мабуть, шоста частина, і ми жодного дня не втратили кількість вихід бригад. Ми весь час його підтримували. Я хочу нагадати, що ми фактично єдина область, яка з першого дня співпрацює з військовими медиками. І це, я думаю, величезний вклад нашої екстренки в загальну справу. Те, що бригади з відносно спокійного Харкова щодня вирушають на схід, обстріли тривають, це, це подвиг, звичайно, це подвиг.